Три групи першокурсників долучилися до когорти здобувачів освіти професійно-технічного училища Рівненської АЕС. 68 вчорашніх 9 та 11 класників навчатимуться робітничим спеціальностям. Це майбутні електромонтери з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсарі з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, а також слюсарі з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Усі вони пройшли конкурсний відбір.
У нас три свідоцтва з відзнакою після школи. Там бали не нижче 10, середній бал свідоцтва. Такий високий рівень на вступі, на початку. Я думаю, що ми будемо щоразу піднімати планку і на фініші, на випуску буде ще вище, ще краще.
Загалом на усіх спеціальностях ПТУ РАЕС наразі навчається 156 здобувачів освіти. У закладі переважно хлопці. Однак з минулого року спостерігається зацікавленість і дівчат до технічних професій. На другому курсі є одна представниця прекрасної статі. Цьогоріч висловили бажання навчатися ще троє.
Мені цікаво це вивчати, і це найближчий заклад до мого міста. Тут багато моїх знайомих навчаються. І, в принципі, захотілося сюди теж поступити. Я буду старатися навчатися. Я задумалась по професію і хочу далі працювати на РАЕС.
Директор ПТУ зауважив, що дівчата демонструють високий рівень технічних знань, а подекуди й задають тон у навчанні. Головне для всіх – це бажання вчитись. Привітав першокурсників заступник генерального директора РАЕС з персоналу Богдан Шмигельський. Він наголосив, що кожен повинен відповідально займатися своєю справою, а особливо у воєнний час. Обов'язок учнів – добре вчитися, щоб надалі працювати на благо нашої країни.
Працевлаштування на Рівненську АЕС, я думаю, це також гарна перспектива для наших учнів. Ось ми маємо підтримувати енергетику, маємо підтримувати колег, маємо підтримувати свої сім'ї. Тому основне завдання – вчитись на високі бали, отримати стипендію і замінити нас на наших робочих місцях в найближчому часі на Рівненській АЕС.
За 3 роки, а дехто й за рік, учні отримують дипломи кваліфікованих робітників. Відмінники у навчанні та усі, хто хоче розвиватись та вдосконалюватись у професії, мають усі шанси працевлаштуватись на Рівненську АЕС. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».